Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного та корисного печива, яке стане ідеальним варіантом для сніданку або перекусу. Це печиво готується без борошна, цукру та яєць, але при цьому воно дуже ситне та енергійне. Усе, що нам знадобиться, це лише три основні інгредієнти: банани, вівсяні пластівці та волоські горіхи. Готові? Тоді поїхали! Для початку візьмемо два стиглі банани. Чим стигліші банани, тим смачніше буде печиво. Найкраще використовувати банани, шкірка яких вже почала темніти. Очищаємо банани від шкірки, кладемо їх у миску та розім'ячуємо виделкою до стану кашки. Не потрібно робити масу абсолютно однорідною, невеликі шматочки бананів додадуть печиву приємну текстуру. Тепер додаємо один стакан вівсяних пластівців дрібного або середнього помелу. Якщо у вас є тільки крупні пластівці, можна трохи подрібнити їх у блендері, але це не обов'язково. Далі додаємо чверть склянки подрібнених волоських горіхів. Якщо ви не любите волоські горіхи, їх можна замінити на гарбузове насіння або подрібнений фундук. Все добре перемішуємо. Тепер беремо деко та вистилаємо його пергаментним папером. Формуємо невеликі кульки з тіста та викладаємо їх на деко, трохи приплюснувши їх руками. Духовку розігріваємо до 180 градусів. Випікаємо печиво лише 15 хвилин. Готове печиво найсмачніше їсти теплим, але навіть коли воно охолоне, воно залишається м'яким та пружним. Воно ідеально підійде для легкого перекусу або сніданку, адже містить багато корисних речовин та дає відчуття ситості. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та залишайте коментарі. Готуйте з задоволенням і до нових зустрічей у кулінарних пригодах.